10 тисяч чи 8 тисяч за нові 10 гривень. Готові? Поїхали. І так, друзі, нові 10 гривень 2023 року. Антонівський міст. Знов вже почали в інтернеті казати, що 8-10 тисяч гривень мошенники, шахраї пропонують за цю монету, щоб додати собі підписників, але ви на YouTube-каналі «Лавка Задоволень» можете придбати цю монету сьогодні за 30 гривень. Я думаю, що наступного тижня все буде за 20 гривень. І це вже 18-та монета. Ви бачите наш набір, яка присвячена Збройним силам України. Зараз я вам трошки розповім про цю монету, а якщо ви хочете запитати, де її придбати, придбати вже можна на нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень». В першому закріпленому коментарі ви можете перейти відразу до нашого телеграм-каналу, замовити зараз прямо цю монету, а може і всі монети. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ось так виглядає набір з 10 гривенних монет, які присвячені Збройним силам України. І сьогодні я радий додати до цього альбому ще одну шикардосну перфаворну монету. До речі, багатьом вона не сподобалась за своїм дизайном, але мені вона подобається дуже. Ця монета Антонівський міст з висоти птичого полету, тобто так, як його видно з неба. Шикарний, на мій погляд, дизайн. Хто скаже, що там та, що попало, що це таке, зовсім розучилися, що щось робить, це дитина малювала. Друзі, бачите, я бачу річку. Я бачу річку, якщо ви отак от подивитесь на цю монету під ось таким кутом, я просто бачу бурхливий Дніпро. І хто бачить погано, той побачить погано, а хто привик до красоти чи для оптимістів, бачите, як вона грає на сонці. Це 18-та монета. Ось такий шикарний набор нашого виробництва. Можете також замовити на нашому телеграм-каналі. Пишіть, будь ласка, посилання ви бачите. Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Шикарна. Слава Україні, героям слава! Ось такий повний комплект. На сьогодні ціна на нього акціонна, ще не підіймалася на сам кляйсер. Тут ви платите лише за монети. Кляйсер, так би мовити, при купівлі всього набору в подарунок. Давайте я вам розповім все ж таки про Антонівський міст і чому про нього кажуть 8 чи 10 тисяч, чи про оці ТРОшки, пам'ятаєте, так? Чи про оці ПВО та Сили підтримки Збройних сил України. Дуже багато останнім часом у нас є шахраїв у Тіктоку, які хочуть одночасно велику кількість підписників. І ці шахраї хочуть набити підписників, коли вони вводять в оману і кажуть, що о, монета 10 тисяч, пишіть. Ну і, звісно, вони не відповідають на повідомлення. Бачите, так? Це все у нас ці монети, які ви можете купити, будь ласка, по 30 гривень, а потім продавайте по 8 тисяч, якщо ви впевнені, що вона стільки коштує. Всі монети, ось ця, наприклад, та ось ця, вони по 20 гривень. Ну і далі 30, 40, 50 і чуть-чуть дорожче. Ви можете все це побачити на нашому телеграм-каналі. Про Антонівський міст, друзі. Монета вийшла 10 листопада 2023 року. Ця монета присвячена найбільш згадуваному під час цього фашистсько-російського вторгнення на територію нашої країни мосту. Це Антонівський міст через річку Дніпро. Зараз я вам покажу крупніше. Антонівський міст – це одна з трьох ключових переправ через річку Дніпро в Херсонській області, стратегічно важливий об'єкт для регіону та країни в цілому. До річниці визволення Херсону від фашистів з Росії, з маленької літери, Нацбанк відкарбував ось таку монету. Значить, тираж цієї монети 10 мільйонів штук, як і у ТРО, як і у Сили підтримки, як і у ППО. Ця монета, саме ця монета, буде нагадувати, що рік тому під час втечі з правого берегу Дніпра війська агресора підірвали цей Антонівський міст, звичайно, який ми відновимо, знищили декілька його прогонів. І зараз він стоїть зруйнований, але очікує на перемогу, щоб ми його відновили. Слава Україні! Героям слава, слава нації і капець, ви самі знаєте, можете написати в коментарях. Також напишіть в коментарях, як ви бачите цю монету. Бачите ви красоту та річку, чи ви бачите щось з чимось. Друзі, всі ось ці монети, як і саме всю іншу нумізматичну продукцію, ви можете придбати на нашому телеграмі, переходьте. Частина грошей, ви бачите всі наші ролики, в тому числі і з Херсону, з Антонівського мосту, ми витрачаємо на допомогу нашим янголам-охоронцям, Збройним силам України. Слава Україні!
Саня, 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 Саня.